Дехто запитує, чи доречно зараз під час війни проводити такі конференції, як Реагро двадцять п'ять. Чи це не на часі? Розумію цей сумнів. Війна змінила життя кожного з нас. Але саме зараз турбота про землю набуває особливого значення. Регенеративне землеробство – це не про далеке майбутнє. Це про те, як виживати і працювати вже сьогодні, навіть у складних умовах. Агросектор – основа нашої економіки, а родючість ґрунтів – ключ до продовольчої безпеки країни. Якщо ми зараз не будемо дбати про ґрунт, завтра можемо втратити здатність годувати себе і підтримувати економіку. Реагро двадцять п'ять – це більше, ніж конференція. Це платформа, яка допомагає фермерам працювати ефективніше, зменшувати витрати, зберігати врожайність і швидше відновлювати свої землі. А ще це символ нашої віри у майбутнє. Попри війну, ми будуємо країну, яка після перемоги буде сильною та незалежною. Тож турбота про землю – це не тільки доречно, це наш внесок у виживання і перемогу. Ваша участь у конференції – це не просто навчання, це активна позиція патріота, який навіть у найтемніші часи думає про відбудову країни. Долучайтесь до Реагро двадцять п'ять, разом ми сильніші.